Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Прославимо з вами, дорогі отці, брати і сестри, Пресвяту Діву Марію. Але де ми знайдемо слова для того, щоб прославити Пресвятую Діву Марію? Багато богослужбових текстів і багато святих отців кажуть, що немає слів, достатніх для того, щоб висловити ту велич і ту тайну шанування Пресвятої Богородиці. Але преподобний Іоанн Дамаскін каже, що саме слово «Богородиця» є тим терміном, котрий показує нам, висловлює тайну Богородиці. Тому що це слово, цей термін торкається тайни Богоматеринства і Боговтілення Спасителя світу Господа Ісуса Христа. Коли ми шануємо Пресвяту Діву Марію як Матір Божу, як Богородицю, ми тим самим шануємо і вказуємо нашу віру на те, що друга іпостась Пресвятої Троїці, Бог Син, дійсно став Сином людським. Не примарно, не так, як вчили деякі давні єретики, що він тільки казався, а не був справжньою людиною, чи що він пройшов скрізь Діву Марію, але не взяв від неї нічого. Ми шануємо і ми віруємо, що Боговтілення було і є справжнім. Христос насправді став людиною. І дійсно Його тіло було справжнім, і страждання Його на хресті були не примарними, а справжніми. Тому, коли ми шануємо Діву Марію як Богородицю, то ми знов і знову з давніми отцями і Вселенськими соборами кажемо, що ми віруємо, що через і в Діві Марії Господь втілився. Дійсно, це Бог по плоті родився від Пресвятої Богородиці. Святитель Григорій Богослов в одному з своїх слів каже: хто не шанує Марію Богородицею, той є відлучений від Бога. І дійсно, православне благочестя завжди вважало, що шанування Діви Марії є особливою ознакою нашої з вами віри. Навіть в ті давні часи, в часи Вселенських соборів, коли точилися різні богословські догматичні спори, і дехто не міг і не хотів, мабуть, вникати во всі ці тонкощі, але, як казав один сучасний богослов, ім'я Богородиці було своєрідним паролем. На кшталт того, коли людина могла почути слово і впізнати, що перед нею є дійсно той, хто вірує православно. І це було саме слово Богородиця.
Тобто люба людина того часу, тих давніх часів, коли чула, що її єпископ, чи священник, чи брат, чи сестра по вірі шанує Діву Марію як Богородицю, то знав, що вони є православними. А коли бачили, що це не шанується Діва Марія як Богородицею, чи не бажається використовуватися це найменування до Пресвятої Діви, тоді розуміли, що або священик, або навіть близька людина вклоняється в єресі. З тих пір всі ми, православні християни, завжди з великою любов'ю ставимося до всього, що стосується Пречистої Діви Марії Богородиці. І сьогодні ми не тільки згадуємо знов і знов Пресвяту Богородицю, а наші думки, наші почуття прикуті до її Різдва. Різдва Пресвятої Богородиці. І це велике свято, котре показує і вводить в нас в той час, коли Діва Марія тільки народилася, коли вона ще не була дорослою людиною, коли вона була немовлям. Дійсно, та, хто стала ширше небес, та, хто стала матір'ю самого Бога, шанування котрої є обов'язково для кожної православної людини, як і всі ми колись була рожденою, народженою від земних батьків, імена котрих ми знаємо, Іоакима і Анни. Вона була немовлям, вона зростала, вона була малою дівчинкою. І це свято, свято Різдва Богородиці, це ще є своєрідна таємниця дитинства. Тому що всі ми з вами привикли, що ми дорослі. Ми думаємо, мислимо по-дорослому, бажаємо по-дорослому, бачимо все по-дорослому. Але Господь наш Ісус Христос колись в тому письмі, як це сказано, казав своїм учням: якщо не будете як діти, не зможете наслідувати Царства Небесного. Тому дитинство – це є своєрідна таємниця і своєрідний шлях для того, щоб отримати Царство Небесне. І хто не шанує дитинство, і хто хоче забути дитинство, а хоче завжди бачити тільки себе дорослим і навколо себе тільки дорослих, він іде шляхом протилежним святому Євангелію. Шануючи Діву Марію, її народження, ми якби знову шануємо дитинство. Дитинство в Господі і батьківство Господі. Тому що ми шануємо не тільки Діву Марію, а ще її батьків.
І батьки Діви Марії, як ми знаємо, довго не могли мати дитину. Навіть в богослужбових текстах сьогоднішнього дня кажеться, є такі вислови, що безплодна, неплодна Анна, вона народила дитину. Вони вважали, що Господь не дав їм такої милісті. Господь дійсно довго не посилав їм можливості, щоб вони мали дитину. Але для чого це було зроблено? Для того, як кажуть деякі святі отці, наприклад, святитель Григорій Палама, щоб Діва Марія була радістю для своїх батьків. Ми завжди радіємо, особливо тоді, коли отримуємо те, що не очікували, те, на що вже не маємо надії. І каже святитель Григорій, Діва Марія народилася в цей світ, щоб кожному, хто вірує в неї, дати радість. Але почала вона з своїх батьків, бо вона була жаданою, бо вона була очікуваною, бо вона була бажаною і несподіваною дитиною, коли вже батьки навіть втрачали свою надію. І таке щастя, така радість дана була їм від Господа. Іоаким і Анна – це не просто історія сім'ї і не просто історія народження довгоочікуваної дитини. Іоаким і Анна, дорогі брати і сестри, це історія віри. Історія віри шлюбу, котрий мав надію, мав віру і був нагороджений великою милістю, що від них народилася та, хто стала Богоматір'ю. Безумовно, кожен з нас, коли приходить і коли згадує святих Богоотець Іоакима і Анна і згадує Різдво Пресвятої Діви Марії, повинен розуміти і повинен тримати в своєму серці, що Пресвята Богородиця для кожного із нас є тою, хто народила Сина Божого. А ми всі тут, хто знаходимося, знаємо, що між батьками і дітьми, а особливо між дітьми і матір'ю, є такий зв'язок, подібному котрому немає ніде. Самий сильний зв'язок, що існує між людьми, це між матір'ю і дітьми. І це саме правило, це саме закон, він є і в відносинах Діви Марії і Сина Божого, котрого вона народила по плоті.
Преподобний Іоанн Дамаскін, коли торкається цієї великої теми, так і каже, що між матір'ю і сином нема ніякої відстані, тому що Матір Божа і син пов'язані настільки, наскільки ніхто в цьому світі не пов'язаний. Якщо в нашому земному буті матір і син пов'язані, то найвищою формою пов'язання материнства і синовства є саме Богоматеринство і Богосиновство. Тобто ідеальний зв'язок між матір'ю і сином, такий, котрий є вищим і самим великим і благородним, це зв'язок між Пресвятою Дівою Марією і її Сином, Спасителем світа, Господом Ісусом Христом. Тому церква завжди вірила, вірує і буде вірити. Коли ми звертаємося і шануємо Діву Марію, ми тим самим шануємо Сина. Коли ми кажемо Богородиця, ми шануємо того, кого вона народила. Коли ми кажемо Божа Матір, ми шануємо її Сина. Коли ми кажемо Пресвята Богородиця, помагай нам, ми вважаємо, що її поміч нам буде обов'язкова через те, що вона пов'язана зі своїм сином. Тому що син її, як ми знаємо з православного вчення, після її славного успіння поставив її найвищою херувим і серафимів, вище всякої ангельської ієрархії. І тому її ходатайство за род християнський є особливим, є міцним, є всесильним. Ми з вами сповідуємо через богослужбові тексти і через віру багатьох поколінь православних християн, що Діва Марія є заступницею рода християнського. Тобто всі, хто правильно вірує в її Сина і, безумовно, шанує її. На жаль, той, хто не шанує Діву Марію, не розуміє, що тим самим він не шанує і Господа і Спасителя світу Ісуса Христа. Але ми, православні християни, знов і знов збираючись в храми на ті свята, котрі присвячені Діві Марії, знаємо, що, вшановуючи Пресвяту Богородицю, ми вшануємо її Сина. Звертаючись до Пресвятої Богородиці, ми звертаємося до її Сина. Ми знаємо, що Син Божий звершив своє перше диво в Кані Галілейській саме за ходатайство своєї матері. І ми знаємо, що Так є і надалі. Де ходатайствує Пресвята Богородиця, там завжди відбувається диво. Тому знов і знову піднесемо наші молитви до Пресвятої Діви Марії, дорогі брати і сестри. Цей день, в день великої радості, в день, коли Пресвята Діва Марія подарувала радість і щастя своїм батькам. І з тих пір надає радість і щастя кожній людині, котра звертається до неї з молитвою. А вшановуючи її, ми вшановуємо Господа і будемо вшановувати Його до кінця нашого земного існування і взагалі до кінця цього світу. Богу нашому слава, честь і поклонення. І віруємо, що і ходатайство заступниці рода християнського у престола Божого нас не залишить, нас помилують, і Пресвята Діва безумовно подарує нам радість і відповідь на наші молитви. Амінь.